Шановні члени виборчих комісій, система Виборком рада вам представити програму перевірки протоколів Д В К, яка створена для того, щоб мінімізувати технічні неточності при формуванні протоколу підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці. Одразу хочу зауважити, що програму можна використовувати як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях, таких як смартфони або планшети. Отже, давайте подивимось, як це працює. По-перше, необхідно заповнити дані Д В К. Почнемо з номеру виборчої дільниці шестизначного, кількість членів дільничної виборчої комісії і дата виборів. А також, звичайно, тип виборів, який провод-, які проводяться. Нехай в даному випадку це будуть вибори міського голови, наприклад. Отже, переходимо до налаштування даних кандидатів на цих виборах. Ми можемо додати більше кандидатів, якщо необхідно, або прибрати ці поля, але для потреб нашої демонстрації ми обмежимось трьома кандидатами. І, власне кажучи, переходимо до протоколу про підрахунок голосів. Ось ці поля, які необхідно заповнити. Почнемо з кількості виборчих бюлетенів, які одержані Д В К. Будемо використовувати такі е, круглі числа, які легко рахувати і в умі. Е, кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці. Нехай п'ятнадцять у нас голосують в місцях перебування. Кількість невикористаних бюлетенів хай буде двісті. сімсот вісімдесят п'ять виборців нехай у нас проголосували на виборчій дільниці, а за місцем перебування п'ятнадцять, як і мало бути. І ось ми бачимо, вискакує повідомлення про те, що успішно пройдена друга перевірка, тобто кількість одержаних бюлетенів дорівнює кількості невикористаних бюлетенів плюс бюлетенів, які отримані виборцями в приміщенні для голосування, а також в місцях перебування. Якби ми внесли якісь інші трошки дані, ну, наприклад, сімсот вісімдесят чотири виборці отримали бюлетені. От, то одразу у нас вискакує повідомлення про те, що не сходяться дані на один бюлетень, якого десь не вистачає. От, можливо, варто перевірити і знайти цей якийсь зайвий невикористаний бюлетень на виборчій дільниці. Можливо, є якісь інші проблеми, але так чи інакше ці дані не узгоджуються і потрібно скласти акт невідповідності кількості виборчих бюлетенів. Система не може скласти за вас такий акт, звичайно, але у випадку, якщо він складений, то до програми потрібно внести ту кількість бюлетенів, яка зазначена в акті. Наприклад, ми склали акт про те, що одного бюлетеня десь не вистачає. І після цього перевірка номер два у нас вже успішно пройдена. Ми можемо рухатись далі і вносити ті дані, які вносяться вже після відкриття виборчих скриньок. Нехай у нас немає таких бюлетенів, що не підлягають врахуванню. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, нехай буде у нас така сама, як тих, що отримали виборчі бюлетені. Але якби я ввів якесь більше число, давайте попробуємо, наприклад, вісімсот п'ятнадцять взяло участь в голосуванні, тобто більше бюлетенів було знайдено у виборчих скриньках, аніж кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці. Після внесення таких даних одразу система видає повідомлення, що є проблема, оскільки в скриньках більше бюлетенів, ніж тих, що було видано, розбіжність становить два відсотки. І е, також написано, що в випадку, якщо перевищення складає більш ніж п'ять відсотків, то Д В К може визнати голосування на виборчій дільниці недійсним. Ну, але нехай у нас будуть, наприклад, сімсот дев'яносто дев'ять бюлетенів, які мало би бути, тоді таке повідомлення зникає, звичайно. Е, нехай десять бюлетенів у нас недійсні. Вносимо дані далі по кандидатах.
І бачимо е, автоматично підраховану загальну кількість виборців, е, чиї голоси подані за кандидатів, і інформацію про те, що перевірку номер три е, пройдено. Якби тут була, знову ж таки, якась інша цифра, то у нас вискочило би попередження про те, що перевірка не пройдена, потрібно було би складати акт і так далі. От. Але якщо з даними проблем немає, то е, одразу інформація з'являється про те, що все нормально. От. Ну, або можна скласти акт в випадку, якщо є проблема, знову ж таки, вказавши ту кількість бюлетенів, яка зазначена в акті розбіжності. От. В результаті ми отримуємо повідомлення про те, що останню перевірку пройдено, і про те, що всі перевірки пройдено успішно, і програма не внесла невідповідності даних, внесених до протоколу. При бажанні можна експортувати внесені в програму дані в файл текстовий в програмі Word, або експортувати в C S V файл, який може оброблятись за допомогою програми Excel, або навіть відправити кудись ці дані засобами електронної пошти, якщо комп'ютер приєднаний до інтернету і відповідна програма встановлена на комп'ютері. Отже, так працює ця програма перевірки. Я хотів би ще раз звернути вашу увагу, що є можливість використовувати програму на різних типах виборів або навіть на кількох, скажімо, типах виборів одночасно. Дякую вам за увагу і, будь ласка, шукайте програму, а також інструкції з її встановлення на сайті виборком крапка орг. Бажаємо вам успіхів!